Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Російські терористи завдали масованого удару по залізничній інфраструктурі Лозової на Харківщині зранку 5 серпня. Майже 2 години місто перебувало під атакою безпілотників, їх запустили 34. В результаті ворожої атаки пошкоджено залізничний вокзал та інші об'єкти інфраструктури. Більшість людей встигли сховатися в укриття та не обійшлося без жертв. 2 людини загинули. Зокрема, черговий механік одного з підрозділів, 4 залізничників госпіталізовано, ще 10 людей отримали поранення, серед них діти.
Залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло, 10 отримали поранення, серед них є діти, 4 людини госпіталізовано. Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, пересвідчити, що під завалами немає людей. Після того, звичайно, будемо працювати для того, щоб оперативно відновити рух, відповідно, потягів, щоб наша транспортна інфраструктура працювала.
Близько 10-ї ранку війська РФ завдали ракетного удару по Піщанському старостату на Сумщині та вбили 2 людей. Також 3 людини дістали поранення. Влучання прийшлися по сільськогосподарському підприємству. На місці триває пошуково-рятувальна операція.
За попередніми даними слідства, внаслідок ворожої атаки загинули двоє працівників – чоловіків віком 54 та 55 років. Ще троє співробітників отримали поранення.
Кількість загиблих внаслідок удару по Краматорську 31 липня зросла до 7. З-під завалів рятувальники дістали тіло ще однієї людини. Також виявили фрагменти людського тіла та передали їх поліції для подальшої ідентифікації. Кількість жертв може бути не остаточною. Протягом минулої доби надзвичайники розібрали та вивезли майже 800 тонн зруйнованих конструкцій будинку. Роботи тривають. Впродовж минулої доби надзвичайники евакуювали родини з небезпечного району Херсона, вивезли не тільки цивільних, а й необхідні на перший час речі та цінне майно. Також жителям прифронтового міста надали психологічну допомогу.
Мої діточки, ну не рибочки.
Господи, за вас буду молитися. Дай Бог вам здоров'я.
Дві атаки армії РФ на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках відбили Сили оборони України. Ворог намагався прорватися в районі Малинівки та Новоандріївки, але безуспішно. Натомість наші захисники просунулися поблизу села Плавні, повідомляють в Американському інституті вивчення війни.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулись в південній частині Плавнів, на захід від Оріхова.
Шестеро людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області. В Степногірську FPV-дронами вбило 4 чоловіків, а в Успенівці КАБ забрав життя літнього подружжя. Ще троє людей поранено в Біленькому та Залізничному. Загалом росіяни завдали по області понад 400 ударів. Через це виникло 5 пожеж. Гасили займання господарчих споруд рятувальники в Успенівці, Малокатеринівці та Гуляйполі.
Двоє людей, 43-річна жінка та 49-річний чоловік, поранені внаслідок атаки російського FPV-дрону по Біленькому. Надійшло 21 повідомлення про руйнування квартир, нежитлових будівель, приватних будинків та складських приміщень.
Наші бійці знищили зенітний ракетний комплекс С-300 російських військових на тимчасово окупованій території Запорізької області. Це суттєво зменшує здатність ворога обстрілювати позиції сил оборони і цивільну інфраструктуру регіону. Герой на щиті. В Запоріжжі попрощалися із загиблим воїном, розвідником аеромобільної Слобожанської бригади Анатолієм Федорченком. Він мобілізувався до лав Збройних сил в грудні 2024-го і був одним із легендарних вампірівців, операторів дронів, які нещадно нищать ворога. Загинув захисник за 2 тижні до свого 30-річчя.
У рамках місії «Герой на щиті» траурний кортеж востаннє провіз полеглого воїна вулицями Запоріжжя і прибув на острів Хортиця. Церемонія прощання продовжилась біля Січової церкви за участі рідних, друзів і близьких. Товариський і чуйний, водночас самостійний і відповідальний, мріяв про власну родину і улюблену мирну професію. Але за своє недовге життя у колі рідних, а потім із побратимами на передовій, Анатолій Федорченко зміг стати справжнім воїном і захисником.
Він був дуже життєрадісний, такий веселий, підприємчивий. Він завжди любив сміятися, товаришувати. Він добрий був, чесний, мудрий.
Незважаючи на те, що він був дуже молодий, він був дуже мудрий.
На вибір майбутньої спеціальності хлопчика суттєво вплинув дідусь, заслужений енергетик України. Саме він сформував любов онука до технічних засобів у виробництві, конструюванню, проєктуванню.
Професійне зростання юнака на підприємстві «Мотор Січ» поглиблював знання і навички з авіа- та ракетно-космічних технологій вже у Харківському аерокосмічному університеті. Вони стали в нагоді у лавах Збройних сил, куди мобілізувався у грудні 24-го.
Коли він потрапив на війну, я приїхала його відвідати у Краматорськ, я була здивована. І всі мої родичі, всі мої знайомі, я це розказала. Я приїхала, я побачила взагалі не Толю, а мені його підмінили. Він сильний, мужній, там стрілянина, а він каже, не хвилюйся, це далеко.
Військова справа – розвідник-навідник у складі Слобожанської аеромобільної бригади. Вже на фронті навчився обслуговувати дрон-бомбардувальник «Вампір». Став одним із легендарних вампірівців, які нещадно нищать ворога з неба.
У мене, знаєте, спогади про Толіка тільки самі веселі. Він завжди дарував радість кожна наша зустріч, коли ми гуляли, було завжди весело. Він викликав у мене тільки самі світлі і теплі почуття. І ця новина, вона дуже вдарила. І дуже шкода, що він такий молодий.
Анатолій Федорченко загинув за 2 тижні до свого 30-річчя 27 липня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сіверськ Донецької області.
Світла пам'ять Федорченку Анатолію Валерійовичу. Його життя – приклад справжнього патріотизму. Низький уклін та шана воїну. Бути воїном – жити вічно.
За особисту мужність, самопожертву і героїзм Анатолія Федорченка посмертно нагородили почесною відзнакою Запорізької міської ради медаллю «Честь і слава». Її передали матері захисника. У Січовій церкві відбулась молитва за полеглого героя. Його поховали на Осипенківському цвинтарі. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
3000 квадратних метрів. Стільки вікон вже відновили комунальники після обстрілів. Зараз працюють у багатоповерхівках по вулиці Університетській. Вікна тут повилітали через чергову ворожу атаку в лютому. Детальніше про етапи робіт та плани Запоріжремсервісу розповість Вадим Сорвін.
Будинки по вулиці Університетській зазнали пошкоджень внаслідок шахедної атаки у лютому цього року. Безпілотники поцілили просто по житловій забудові, а ударною хвилею у будівлях неподалік влучання вибило вікна. Наразі комунальники вставляють нові.
З самого ранку майстри беруться за склорізи, готують шибки, аби встановити замість тих, які повилітали після численних атак на район. Весь цей час отвори тимчасово закривали захисні ОСБ-плити. Їх вже наступного дня після удару встановили бригади Запоріжжя-сервісу.
Всі вилетіли. І там, і тут всі вилетіли. Вони ж старі. На слідуючий день все от картонки чи ДСП це забили. Нормально, не холодно було.
Після нарізки скла роботи продовжуються вже всередині під'їздів. Спочатку комунальники лагодять пошкоджені рами, а вже потім вставляють підготовлені шибки. Кажуть, попереду ще чимало об'єктів у різних куточках міста.
Встановлюємо стекла. Ну, для жильців ще стараємося, щоб вони були з освітленням.
Багато у вас сьогодні роботи?
Та ну, кожен день багато. Після прильотів багато, да. Цей дом ми сьогодні закінчимо і рядом ще пойдуть далі ті дома. Ну, по списку все ми робимо.
Наприкінці минулого року підприємству доручили відновити вікна майже у 300 багатоповерхівках. Половину робіт вже виконали, відремонтували та засклили понад 1500 вікон. На черзі ще понад 140 адрес.
Понад 150 адрес вже опрацьовано. Виконання триває, працює ремонтно-виробнича служба підприємства. За необхідності долучаються і підрядні організації. Помешкання власні мешканці ремонтують за програмою «єВідновлення» самостійно. Місто допомагає з виконанням ремонтів у місцях загального користування, це сходові клітини.
Загалом від початку року комунальники вже відновили понад 3000 квадратних метрів скління. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Хвороба, яку недооцінюють, щороку в Україні фіксують від 6 до 10 випадків правця. Смертність перевищує 60%. В Запорізькій області останні факти зараження фіксували у 2021-му. Тоді захворіли дві жінки, одна з них померла.
Зараження відбулося у сільській місцевості. Постраждалі інфікувалися при травмі стопи іржавим цвяхом та при забрудненні землею виразки голені. В обох випадках мало місце порушення термінів вакцинації проти правцю та пізнє звернення за медичною допомогою.
А виникнути хвороба може навіть від незначної рани, наголошують лікарі. Найефективніший захист від хвороби – це вакцинація. Її потрібно повторювати кожні 10 років.
Своєчасна обробка ран, ретельне очищення водою з милом, накладаємо стерильну пов'язку і звертаємось за медичною допомогою. При глибоких, брудних чи колотих ранах у разі порушення вакцинації, можливо, треба буде введення анатоксину або імуноглобуліну. Але знову ж таки, все це вирішує лікар індивідуально в кожному випадку.
3 роки в Запоріжжі працює шелтер «Українська калина». Це місце, де знаходять прихисток переселенці, жінки з дітьми та люди похилого віку. Нині в місті понад 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб і потреба в житлі залишається величезною. Як облаштовують побут тих, хто знаходить новий дім, в сюжеті.
У 2022-му Руслана Корбут змушена була тікати з рідної Новомиколаївки, що в Мелітопольському районі, з дитиною на руках. Уже майже 3 роки живе у шелтері для переселенців. Тепер поруч двоє дітей, старшому сину майже 4. Молодший народився вже у Запоріжжі, йому 6 місяців.
Кімната у нас нормальна, у нас все є. Якщо щось потрібно, підгузки, там дитяче харчування або ще щось. Ну, багато з волонтерів, хто теж допомагає.
Пані Руслана каже, шелтер став для неї не лише домом, а й місцем підтримки та взаємодопомоги.
Спочатку, коли все тільки відкривався цей шелтер, ми допомагали робити дитячі кімнати, робили в холі ремонт в кімнатах. Ну, от тут ми і проживали, і допомагали один одному.
Одна з тих, хто підіймала шелтер буквально з нуля, і Людмила Шолух. Вона сама переселенка з Бердянська, мама трьох дітей. Спершу знайшла тимчасовий прихисток, потім винаймала квартиру. Та коли фінансово стало зовсім складно, дізналася, що відкривається шелтер. Так почалася її нова історія.
Я була здесь перша з трьома дітьми. Це було чотири кімнати зроблених. Ми заселилися. Потім я стала здесь адміністратором, волонтером. Писала, искала різні способи знайти допомогу.
Сьогодні у шелтері «Українська калина» 48 мешканців, з них 25 – діти.
Така прекрасна. Здравствуйте. Это у нас народилося в шелтері двоє діточок. У нас. Да. За це время. Це моя Єва. У нас проживання безкоштовно, нас кормлять обідами, привозять Карітас обіди. Доробила ще чотири кімнати, зробила кабінет, зробила дитячу кімнату, зробили пісок, де дітям можна гратися, от, басейн зробили дітям.
Шелтер відкрили у 23-му році. Тут можуть жити як мами з дітьми, так і люди похилого віку. Це третій осередок, яким опікується громадська організація «Захист жінок України». Повністю його планують відкрити вже восени.
Думаю, що десь в вересні, жовтні місяці ми відкриємо вже повністю цей шелтер, зробимо фоє, додаткові кімнати харчування будуть у нас і кімнати для людей з інклюзією.
Також поруч із шелтером є укриття, яке розташоване в школі. Його двері завжди відчинені для мешканців у разі небезпеки. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Молодь часто не залучена до суспільних процесів не тому, що байдужа, вона просто не знає, як правильно комунікувати з владою. Посадовці здаються далекими, а механізми впливу складними і незрозумілими. Щоб змінити це сприйняття, в Запоріжжі вже місяць триває проект Democracy Talks. Його ініціювало представництво Democracy Reporting International в Україні та громадська організація «Студентство». В межах ініціативи вже провели 6 тренінгів і воркшопів, де молодь навчалася писати петиції, складати звернення та дізнавалася, як впливати на рішення місцевої влади. Учасники кажуть, до участі їх підштовхувало бажання змінювати місто, але раніше вони не розуміли, як це робити на практиці.
Просто страшно комунікувати з владою, нерозуміння якесь, як все це працює, як все влаштовано, і через це існує певний бар'єр. У багатьох, наприклад, якісь стереотипи, наративи.
Хочу знати, як правильно комунікувати, щоб творити і створювати проект. У нас спільна ціль, ми хочемо покращити це місто. А для цього нам треба комунікувати і працювати разом.
Проєкт триватиме до вересня. Попереду на учасників чекає ще створення інтерактивної мапи, яка стане своєрідним гідом в питаннях взаємодії з місцевою владою, пошуку підтримки для своїх ініціатив і реалізації їх на практиці.
Тренінги, які ми проводили, трішки з практичної складової будуть вкладені в цій інтерактивній мапі. Умовно, що якщо у вас сталася така проблема, куди йти? З QR-кодами, посиланнями у нас буде висвітлено декілька примірників, які ми розповсюдимо по місту з нашими партнерами для того, щоб молодь могла ознайомитись з цим.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.